Слово дня в засобах масової інформації України – Сунак. Сунак їде, Сунак приїхав, Сунак сходить з потяга, Сунак заходить у вокзал, Сунак, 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 кожен крок Сунак. Слухайте, це просто трішечки набридає і трішечки попахує якимось, ну я не знаю, другосортністю. Ви чого так розійшлись? Не можна просто написати, що приїхав прем'єр, підписали договір, підписали допомогу Україні на два з половиною мільярда гривень, там очікуємо, дякуємо там і так далі. Що це за прикол такий? Сунак, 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 Сунак. Ну, повезли Сунака показати Солом'янську будівлю на Солом'янці, де було влучання. Сунак не бував, не бачив. Знову Сунак пройшовся, Сунак зайшов, Сунак підійшов, пообнімались, поцілувались і так далі. Знаєте, от сьогодні Сунак, а завтра там не Сунак. А до того там був Борис Джонсон, якого обожнювали всі українці. Ну і зараз, коли українці чують слово Борис Джонсон, вони, <clears throat> ну, висловлюються так нецензурно часто. А, бо дещо дізнались від Давіда Арахамії. Правда, сам Борис Джонсон сказав, що це російська пропаганда. Ну, я вибачаюсь, ми чули оригінал, ми ж розуміємо українську мову. Давід сказав те, що сказав, до чого тут пропаганда. А, тому така штука. І от Сунак так, так само, розумієте, я вже багато разів пояснював, що європейські політики, вони не самодостатні. Вони не самодостатні. І сьогодні Руші Сунак тут обнімається, всі справи, підписує документи, а завтра його виводять з гри. Виводять з гри. І все, що він підписував, воно стає, ну, таким примарним, скажімо так. Приходить новий прем'єр, який, ну, виконує або не виконує. Це так, як от взятися, наприклад, там Янукович багато що попідписував. От мені цікаво, влада нинішня України багато що виконує з того, що підписав Янукович, Кучма, Порошенко, ну, Кравчук. Багато що виконує наступна влада від того, що попідписувала попередня влада. Ну, от задайте собі питання. Тому я би хотів, щоб ми, українці, себе шанували і вже не так стелилися під кожного Сунака, Джонсона, хто там ще завтра до нас приїде. Правда, от Пріцкер приїхала сьогодні. От знаєте, про Пріцкер не було такого. Просто на одному з ресурсів, ну таке фото невеличке, приїхала пані Пріцкер. А чого вона приїхала? <laughs> Ну, ми знаємо, що приїжджає Пріцкер. Так от якось, знаєте, не було таке. Пріцкер їде, Пріцкер приїхала, Пріцкер зайшла в готель, Пріцкер зайшла туди, Пріцкер зайшла сюди. Ну, не потрібно так. Ну, поважайте себе. Ну, ми же нація, яка воює. Воює. Да що ж це таке? Телеграм в шапці профілю, там подорож Сунака Україною. <laughs>